Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Левіт. Я Господь Бог ваш, що вивів вас із єгипетської землі, щоб ви не були там рабами. Я поломив занози ярма вашого, щоб ви ходили випростані. Бачите, Господь, коли через своїх пророків, через, в даному випадку Мойсея, давав закони ізраїльському народові, Він їм наголошує на тому, чому Він має над ними владу. Чому Господь Бог від них вимагає дотримання законів? Тому що саме Бог вивів їх з полону. Саме Бог позбавив їх рабства. І от, щоб не бути рабами, як парадокс, щоб не бути рабом, треба дотримуватись закону. Людина, яка не дотримується закону, стає оцим підневільною людиною. І от Господь Бог звертається до Ізраїля, каже: я вивів вас з Єгипту, я зламав ярмо ваше, я дав вам свободу. Ви маєте навчитися нею користуватися. І щоб навчитися нею користуватися свободою, треба навчитися бути відповідальною особою. Тобто вільною людиною, незалежною людиною може бути тільки відповідальна особа. Що значить бути відповідальним? Це дотримуватись правил гри. Мається на увазі в даній ситуації це дотримання закону. Тобто ті люди, ті народи, які дотримуються закону, вони є незалежними. Ці народи не бояться нікого і нічого. Навіть, можливо, в них і економіка не дуже така розвинута, може, вони не такі великі мають військо. Але держава, в якій народ і суспільство дотримується закону, є насправді дуже сильним народом.
Тому що вони знають, що таке бути незалежним. Отож, що хотілося сказати, що хочеться на основі цих слів сказати, що незалежність держави є наслідком відповідальних людей, які живуть в цій державі, відповідального суспільства. Щоб бути відповідальним, треба навчитися дотримуватись закону. Коли люди перестають дотримуватись закону, починається анархія, хаос. Кожен живе так, як хоче, кожен робить, що хоче. І все це називає при цьому, знаєте, свободою. Свобода насправді – це дотримання правил. Тому що дотримання правил, воно регулює наші стосунки. Колись наш вчитель в семінарії, який викладав нам етику, він казав: «Моя свобода є настільки безмежною, наскільки дозволяє свобода іншої людини. Моя свобода завершується там, де починається свобода іншої людини. А для того, щоб ми існували двоє, а не вбили один одного, ми маємо навчитись домовлятись. Тобто свобода – це вміння домовлятись, це вміння йти на компроміс, це вміння мати вигоду. Щоб мати вигоду, я маю чимось поступитись. І от закони, які нам даються Богом, це закони, які допомагають нам от регулювати оцю свободу вибору, регулювати наші можливості. І навіть те, що ми маємо державу, це є наслідок домовленостей. Коли в 91-му році розвалився Радянський Союз, і ті країни, які були в складі Радянського Союзу, вони розійшлися, ну, як можна так сказати. Тобто Союз розпався на ці країни, і люди домовились про кордони, які були визнані всім світом. Тобто наша свобода – це було наслідок домовленості з іншими країнами. І скільки сказали, добре, ви берете це, ми беремо це. Погоджуємось? Погоджуємось. Значить, моя свобода – це вміння домовлятися. І от Господь Бог на цьому наголошує.
Коли ми приймаємо Божі закони, це вміння домовлятися. Проте люди, які не вміють домовлятись, але, як сказати, люди, які не вміють домовлятись, а тільки хочуть власної вигоди і їм байдуже до інших людей, такі люди сіють хаос, це тиранія. І тоді вони починають вигадувати оці закони, ці приписи, ці слогани, які кажуть, що світ має бути безмежний, світ має бути без кордонів, все є вільно, все має бути доступно всім. Люди, які хочуть інших полонити, вони пропагують ось цей принцип, яка різниця? Це люди, які хочуть заволодівати іншими. Це люди, яким насправді байдуже до інших людей. Вони придумали цю фразу, яка різниця, для того, щоб інших позбавляти волі, свободи. Бо коли людина починає вірити в те, а дійсно, яка різниця? Хто, що, як? І людині байдуже стає. І тоді ним легше володіти. Такі люди стають рабами. А в 14-му році забрали в нас Крим. А хай забирають. Забрали частину Донбасу. А хай забирають, там і так ніхто не хотів бути українцем, обности колючою стіною. І все. В результаті почалася війна, повномасштабний наступ. І поки бомбили Київ і захід України, правобережну Україну, поки тут весь схід був під постійним вогнем, тобто ракетами, війна велась, ніхто не говорив про те, щоб віддати. А зараз, коли вроді би все стишилося, знову почали говорити, а, забрали, та хай забрали. Обности колючою стороною. Шановні, це рабство, це не свобода. Господь Бог дав нам цю землю. Ми домовилися з іншими, що це є наша земля. Всі інші на це погодились. І нам тепер треба її відстоювати. Бо Бог вивів нас з рабства. Вивів з того радянського Єгипту, де нас вбивали і знищували як націю. Господь Бог зламав це ярмо.
А тепер ми маємо бути свобідними людьми. І наша свобода – це вміння домовлятись. Наша свобода – це те, наскільки ми вміємо дотримуватись законів. Наша свобода і незалежність – це бути відповідальними громадянами цієї країни. Але допоки в нашій країні внутрішньо закон буде зневажатись, ми ніколи не будемо вільними. Завжди буде хтось, хто захоче нас зробити рабами. У будь-який спосіб. Закон дається для того, щоб вміти домовитись. Держава і людина є незалежною тоді, коли вона є відповідальною, тобто коли вона знає закон, дотримується цього закону, і коли вона вміє домовлятись, взаємовигідно домовлятись з іншими. Ось це є свобода. І цю свободу зараз, цю незалежність ми маємо виборювати. Зі зброєю в руках проти зовнішнього ворога. Зі зміною свого мислення тут всередині країни. Мислення в тому значенні, що ми маємо навчитися шанувати, дотримуватись закону, бути відповідальними громадянами цієї країни. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи <clears throat> Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій.
Людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум i душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам мирний спокійний сон, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра, в неділю, наш день розпочинається Божественною літургією в 9 годині. Це й буде початок нашої молитовної варти. Запрошую всіх взяти участь у Божественній літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!